Челсі, Борнмут та Брентфорд надіслали листи в УАФ про те, що вони не відпускають своїх гравців в Олімпійську збірну України для виступів на Олімпійських іграх в Парижі. У складі Челсі виступає Михайло Мудрик, за Борнмут грає Ілля Забарний, за Брентфорд Єгор Ярмолюк. Натомість Лехія повідомила, що відпускає Максима Хланя, а в Івана Желізка травма, тому це не актуально. Про інших гравців УАФ ще чекає відповіді від клубів. Минай може продовжити виступи в УПЛ попри виліт в першу лігу, повідомляє «Тато таке». За інформацією джерела, якщо Дніпро-1 припинить існування, то в УПЛ може його замінити Минай. Джерело посилається на пункт 10.5 регламенту змагань, в якому йдеться наступне. У разі виникнення непередбачених цих регламентом обставин, рішення про склад учасників УПЛ приймає виконавчий комітет УАФ на підставі пропозицій УПЛ. Тобто рішення ухвалюватимуть клуби УПЛ, які розглянуть ситуацію і внесуть пропозиції виконкому УАФ. Наймовірніше, прем'єр-ліга піде за аналогією сезону 2020-21, коли 15-тим знову був Минай. Керівництво ужгородського клубу готове бюджетувати сезон 2024-25 в УПЛ. В УПЛ прокоментували можливість заміни Дніпра-1 на інший клуб у кваліфікації Ліги конференцій. Прецедентів такої заміни після жеребкування поки що не було. Але попереду консультації з УЄФА. Можливо, вони увійдуть у становище України, враховуючи ситуацію в нашій країні, зазначили в УПЛ. Дніпро-1 має зіграти з Академією Пушкаша у другому раунді кваліфікації Ліги конференцій. Матчі заплановані на 25 липня та 1 серпня. Шахтар прибув до Словенії, де проводитиме літні збори. Як повідомляє Ігор Бурбас, у складі делегації клубу відсутній центральний захисник Ярослав Ракіцький. Цитата: «Шахтар прибув до Словенії, там він буде проводити літні збори. У складі делегації відсутній Ярослав Ракіцький. Клуб вирішив не продовжувати із захисником контракт. За моєю інформацією, Ракіцький поки не збирається вішати буци на цвях і в пошуках гідних варіантів продовження кар'єри», сказав Бурбас. Минулого сезону Ярослав відзначився двома голами та одним асистом у 18 матчах за клуб. Опорний півзахисник Шахтаря Деніел Кастіло стане гравцем Мідтьюлланда. Про це повідомляє Тіпсблетет. Данський клуб заплатить за гравця до 30 мільйонів крон, це близько 4 мільйонів євро. Футболісту залишилося пройти медогляд і поставити підпис під контрактом. Нагадаємо, що Шахтар підписав Кастіло з еквадорського ЛДУ Кіто в квітні минулого року. Другу половину цього сезону він провів в оренді в Партизані, де у 14 матчах відзначився двома голами та одним асистом.
Правий захисник Шахтаря Вінісіус Тобіас, який останні два сезони виступав за Реал на правах оренди, повернувся в команду. Раніше була інформація, що Реал відмовився від викупу захисника. Повідомлялося, що сума викупу, яка прописана в орендній угоді, складає 10 мільйонів євро. Реал орендував Тобіаса у Шахтаря влітку 2022 року, але футболіст грав за Реал Кастілью. Він провів одну офіційну гру за основний склад вершкових. Вінісіус перейшов у Шахтар взимку 2022 року із бразильського Інтернаціонала. Термін угоди гравця з гірниками спливає влітку 2026 року. Футболіст не зіграв жодного офіційного матчу за донечан. Голкіпер Кіріл Фесюн перейшов у Шахтар. Угода гірників з футболістом розрахована на 5 років. Раніше він виступав за Колос. 21-річний Фесюн є вихованцем чернігівської юності, за академію якої виступав у 2015-2019 роках. У вересні 2019 року перейшов до Ворскли, де грав у юнацькій та молодіжній командах. Влітку 2021 року став гравцем Колоса і 18 вересня провів дебютний матч в УПЛ. У сезоні 2023-2024 був основним воротарем ковалівської команди, взявши участь у 29 матчах чемпіонату України. На його рахунку 31 пропущений м'яч та 12 сухих ігор. Всього має 35 матчів у чемпіонаті України. 2 липня 2021 року дебютував у складі молодіжної збірної України Ю-21, за яку провів 10 поєдинків. З весни 2024 року є голкіпером Олімпійської збірної України Ю-23. Динамо оголосило про повернення з оренди півзахисника Джастіна Лонвейка. 24-річний гравець вже пройшов медогляд. Він готуватиметься до нового сезону разом з київською командою. У першій половині сезону 2023-24 футболіст на правах оренди виступав за Андерлехт, а у другій – за Фортуну. За Андерлехт хавбек зіграв 42 хвилини у трьох матчах. Результативними діями не відзначився. А у 16 іграх за Фортуну забив 3 голи та зробив 3 асисти. Під час оренди Лонвик дебютував у складі збірної Суринаму, відзначився двома забитими м'ячами у трьох зустрічах. Раніше він виступав за юнацькі команди Нідерландів. Контракт Джастіна з «Динамо» розрахований до літа 2027 року. Вінгер «Динамо» Вітіньо продовжив орендну угоду з Red Bull Брагантіно. Нова угода буде розрахована до 2025 року. 25-річний бразилець грає за Red Bull Брагантіно з лютого 2023-го. Нагадаємо, на початку червня президент «Динамо» Ігор Суркіс повідомив, що Вітіньо не проти повернутися в Україну, але потрібно домовитись із його сім'єю, зокрема з дружиною. Але, як бачимо, цього досягти київський клуб не зумів. Цього сезону гравець провів 29 матчів, забив 4 голи та віддав 3 асисти. «Динамо» та азербайджанський «Сабах» домовилися про трансфер ямайського вінгера Кахіма Періса, повідомляє офіційний сайт українського клубу. Періс виступав за «Сабах» протягом минулого сезону на правах оренди. До «Динамо» Кахім перейшов у вересні 2022 року із словенського «Копера».
Центрального захисника Форталези Брайана Себальоса, ймовірно, не буде в «Динамо», повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Цитата: «Брайана Себальоса на 99% не буде в «Динамо». За моєю інформацією, колумбійський захисник разом з батьком прибув до Києва, але в першу ж добу перебування відчули на собі усі реалії воєнного стану. Нічна ракетна атака плюс відключення світла. Внаслідок цього Себальос навіть до кінця не пройшов медогляд і вже скептично ставиться до подальшого перебування в Україні, повідомляє Бурбас. Минулий сезон центрбек відіграв на правах оренди за Атлетіко Хуніор. В його активі 11 матчів без результативних дій. Півзахисники Чорноморця Орест Кузик та Богдан Бойчук залишили команду. Буковина вже оголосила про підписання 28-річного Бойчука. Минулого сезону він провів 28 матчів за одеситів. В його активі 4 голи та 2 асисти. Контракт 29-річного Кузика закінчується 30 червня. В його активі 30 матчів, 5 голів та 3 асисти у минулій кампанії. Бразильський захисник Жуліо Сезар залишив Верес. Контракт 27-річного центробека закінчився. Сторони вирішили не продовжувати співпрацю. Сезар приєднався до складу червоно-чорних влітку минулого року. Упродовж сезону 2023-24 бразильський центральний захисник відіграв за Верес у 14 матчах, 13 у чемпіонаті УПЛ та одну гру у Кубку України. На його рахунку один асист. Кривбас оголосив, що команду залишив півзахисник Микита Татарков. У гравця закінчився контракт з клубом, і сторони вирішили його не продовжувати. Татарков виступав за Кривбас з червня 2021 року. Разом з командою ставав срібним призером першої ліги сезону 2021-22 та бронзовим призером УПЛ в кампанії 2023-24. Микита провів 61 офіційний матч за Кривбас. На його рахунку 6 асистів. Голкіпер Оболоні Олександр Рибка продовжив контракт з клубом. Вказано, що угода продовжена ще на один рік. Вона розрахована до червня 2025 року. В цьому сезоні Рибка відіграв у 9 матчах, у 5 з яких зміг зберегти ворота сухими. Колишній капітан Ворскли Володимир Чесноков увійшов до тренерського складу першої команди. 35-річний центральний захисник є вихованцем Ворскли. Всю свою кар'єру він провів у полтавській команді. Чесноков є першим гвардійцем клубу. У нього 416 матчів за Ворсклу, 17 голів та 10 асистів. Зоря оголосила про підписання словенського захисника Мури Жана Тронтеля. З 25-річним футболістом уклали довгостроковий контракт, деталі якого не розголошуються. За Муру Тронтель зіграв 32 поєдинки, у яких забив 2 м'ячі та віддав 3 гольові передачі. До цього виступав у клубі «Браво» Любляна. На його рахунку 132 матчі, 2 голи та 14 результативних передач. Викликався до збірних Словенії Ю-16, Ю-17, Ю-18, Ю-19 та Ю-21.
Полісся повідомило про підписання контракту з голкіпером Дніпра-1 Євгенієм Волинцем. Контракт з 30-річним українцем розрахований на 2 роки. Футболіст виступатиме під 23-м номером. Інші деталі переходу не розкриваються. Угода воротаря із дніпровським клубом була розрахована до літа 2026 року. У сезоні 2023-24 Волинець провів 9 сухих матчів у складі Дніпра-1, в інших 15 пропустив 19 голів. Колос повідомив про підписання контракту з вінгером Зорі Даниїлом Алефіренком. Деталі угоди з 24-річним українцем не розкриваються. Новачок виступатиме під 77-м номером. Футболіст вже встиг дебютувати за команду в товариському матчі з лівим берегом, у якому забив гол. У сезоні 2023-24 гравець забив 3 голи у 18 матчах за луганський клуб. У 2024 році він не грав за першу команду, бо через відмову продовжити контракт був переведений у команду Ю-19. Центральний захисник Дніпра-1 Олександр Сваток перейшов в Остін. Контракт 29-річного українця розрахований до кінця сезону 2027 року з опцією продовження ще на один рік. Сваток виступав за Дніпро-1 з січня 2020 року та є четвертим гвардійцем клубу. Також Олександр розділяє із Сергієм Кравченком рекорд за кількістю матчів, проведених у статусі капітана команди. В обох гравців по 72 гри. Нагадаємо, раніше Сваток виступав за Хайдук, Дніпро, Зорю та Волинь. Цього сезону за дніпровську команду Олександр провів 31 матч, забив один гол та віддав один асист. Наразі Остін йде восьмим у таблиці західної конференції МЛС. Півзахисник Дніпра-1 Богдан Лєднєв не хоче залишатися у команді через невизначеність із майбутнім клубу та фінансові проблеми, повідомляє Sport.ua. За інформацією джерела, інтерес до гравця проявляють Карпати. Його трансфер лобіює Андрій Русол, адже команда потребує підсилення на фланзі півзахисту. Ще один претендент на Лєднєва – це Кривбас. Головному тренеру криворіжців Юрію Вернидубу подобається універсалізм півзахисника. Також 26-річним українцем цікавиться Колос. Потенційний трансфер оцінюється у 400-500 тисяч євро. Дніпро-1 купив Лєднєва у «Динамо» влітку минулого року. Також в його кар'єрі були «Зоря» та «Фегервар». Цього сезону в активі Богдана 4 голи у 29 матчах. ПСЖ зацікавлений у літньому трансфері центрального захисника Борнмута Іллі Забарного, повідомляє Мірор. 21-річний українець – одна з головних трансферних цілей низки європейських топ-клубів, серед яких і паризький. Парижани – одні з тих, хто хоче дізнатися умови трансферу футболіста та готовий спробувати підписати його після завершення Євро-2024. Борнмут хоче зберегти гравця, який перейшов до них у січні 2023 року з «Динамо». Наскільки це бажання сильне, ймовірно, стане відомо найближчими тижнями. У сезоні 2023-24 він взяв участь у 42 матчах Борнмута та забив один гол. Забарний повністю відіграв два стартові матчі збірної України на Євро.
Захисник Полісся Данило Безкоровайний травмував хрестоподібну зв'язку коліна, повідомляє прес-служба клубу. Під час тренувального збору зазнав травми Данило Безкоровайний, який нещодавно приєднався до команди. Захисник отримав серйозну травму хрестоподібної зв'язки коліна в ігровому епізоді під час однієї з вправ. Наразі гравець вже пройшов всі належні медичні обстеження та починає відновлення, йдеться у повідомленні клубу. Українські арбітри Микола Балакін та Олександр Беркут працюватимуть на матчі третього туру Євро-2024 у групі Ф Грузія-Португалія. Балакін буде четвертим арбітром, а Беркут – резервним лайнсменом. Головним арбітром призначили Сандро Шерера зі Швейцарії. Для Балакіна це буде вже четвертий матч на Євро-2024 у ролі четвертого арбітра. Раніше він вже працював на матчах Австрія-Франція, Данія, Англія та Албанія-Іспанія. Беркут був лише на грі данців з англійцями. Матч Грузія-Португалія пройде 26 червня. Головний тренер збірної України Сергій Ребров розповів про кадрову ситуацію в команді перед матчем з Бельгією у третьому турі Євро-2024. Цитата: «Завжди є якісь пошкодження, бо ці ігри дуже виснажливі. Навіть матч зі Словаччиною. Дивилися статистику, вся команда пробігла на 10 кілометрів більше, ніж з Румунією. Напевно, це був справді дуже важливий фактор. Тому є мікроушкодження, є гравці, які не тренувалися, але я впевнений, що вони будуть готові зіграти проти Бельгії», сказав Ребров. Півзахисники збірної України Михайло Мудрик та Віктор Циганков були відсутні на останньому відкритому тренуванні команди. Цю інформацію передала кореспондентка Трибуна.ком Ірина Козюпа. Натомість захисник Віталій Миколенко напередодні повідомив, що він може з'явитися у матчі проти бельгійців. Збірна України зустрінеться із командою Бельгії у вирішальному матчі третього туру групового етапу Євро-2024. Гра відбудеться 26 червня на Штутгарт-арені у Штутгарті. Початок матчу заплановано на 19:00 за київським часом. Вболівальники зможуть подивитися цей поєдинок у прямому ефірі на медіасервісі Мегого, зокрема на каналі Мегого Футбол 1 та у розділі «Спорт», які входять до пакету «Максимальний». Також матч покажуть місцеві телеканали Суспільного, окрім OTT-сервісів. Коментуватимуть цей поєдинок Вадим Скічко та Роберто Моралес. Цю гру також можна буде подивитися безкоштовно, а саме на платформі YoTV для нових користувачів. Якщо ж ви вже зареєстровані, тоді треба купити пробну версію за 1 гривню на 14 днів. Крім того, в ефірі Радіо Промінь відбудеться аудіотрансляція матчу. Тож обирайте, як вам зручно дивитися цей поєдинок, і давайте разом підтримаємо нашу збірну. Слава Україні!